Чи підкажіть, яке має значення запалювання свічки за упокій чи за здоров'я, коли молишся? Ну. Запалення свічки має велике значення. В якому плані? Не сам вогонь, який горить так, просто що когось там нагріє або світить, а саме елемент жертви. Бо свічка – це є прообраз старозавітньої жертви всепалення. Свічка – це є прообраз Ісуса Христа, що є світло для світу. Так? І коли ти молишся при свічці, тобто це, це не твоя молитва, твоя сила, а твій жест, який, через який ти долучаєшся до жертви Христової, який символізує «Я є світло для світу», який свічка символізує, і як жертву всепалення, бо свічка згорає, і всепалення, а для нас це як символ, що все проминає, все проминаюче в цьому світі, так? І тому запалена свічка має дуже велике значення як за померлих, так і за живих. Бо тому що це є елемент жертви. Ти приходиш до церкви і береш свічку, поставив свою пожертву і запалив. Бо можна купити свічку на базарі, так? Або в А Т Б, так? Купив свічку і приніс, і поклав, і засвітив. Чи це буде то саме? Ні, не то саме. Не через те, що церква там не отримала твоїх п'ять гривень за, за свічку, а через те, що нема жертви. Бо жертва приносить, <laughs> принесена А Т Б, якщо ви купили там просто свічку і все. Ну, розумієте? Має бути не просто вогник горіти, має бути жертва. І от тому свічки мають бути церковні, бо мені не раз кажуть, а що, якщо я куплю свічку там на базарі, принесу, а чим вона відрізняється? Може, навіть буде ліпша. Ну, та то питань нема. Якщо ти купляєш свічку на, там, на А Т Б чи де хочеш на базарі, якусь красиву, прийшов і тут засвітив, і кинув там пожертву, нема питань. Але ти не купляєш у церкву свічці, бо вона дорога, простіше купити десь інше, то ну це неправильно. Зрозумійте, я не маю на увазі, що я такий страшний грошолюб, так хочу, щоб ми до церкви заробили якусь купу грошей чи там ще щось. Ні, я хочу, щоб ця жертва мала значення для вас. Тому так важно оця свічка, яку ви купляєте в церкві, яка посвячується на стрітення на цілий рік. Ми купляємо свічки, потім докупляємо і так далі. Але ви приносите жертву. І ця свічка через освячення є долучена до жертви Христової. То вона має, вона тоді має повноцінну силу і вагу. Ось.
Тому так важно це. Скажіть, будь ласка, чи треба нести хліб на упокійному на півроку від смерті? Ну, я взагалі кажу вам так, церква каже, що дев'ятий день, сороковий день, рік. Ну, церква рекомендує, що хоча би так. А? Якщо ви маєте якусь там нагоду, то не чекайте якоїсь дати. Знаєте, як каже мій друг Олег, психотерапевт, він каже, я подарки, отець Василь, не люблю дарувати по датах, я їх дарую під настрій. І мені так це подобається, розумієш? От він каже, є в мене от настрій подарувати подарок, розумієш? І він бере і дарує. Я в мене настрій сьогодні за, за свою бабцю помолитися. Пішов до магазину, купив якусь пожертву, приніс і поставив до церкви. От, от принесли до церкви люди пожертву за, за, за померлих чи за кого в якомусь наміренні принесли пожертву. Все, це є пожертва. І от йдете до церкви, купили там якусь, що ви там дітям купляєте, якісь цукерки, якісь там ще там щось, так? А тут взяли і купили якісь продукти і принесли до церкви, поставили. В наміренні своєму якомусь там. Не обов'язково за померлих, за здоров'я, за кого хочете. Ви робите жертву. А ми, от, наприклад, оце, що приносить на парастас, щось лишаємо тут. Але в основному, якщо збільшимо, ми віддаємо. Віддаємо хлопцям, віддаємо, люди приходять. Бо сьогодні, думаєте, війна, є проблеми, ті, що переїхали, мають проблеми, і навіть наші мають проблеми. Приходять, і куди йдуть? Йдуть там, де їм не відкажуть, йдуть до церкви, розумієте? Йдуть до нашої церкви. От на службу не приходять ніколи, розумієте, а, а, приход, а приходити попросити помочі приходять. І що думаєте? Та й треба допомагати, а що робити? Бо тому що біда. І тому приносити хліб чи пожертву, не чекайте дати, півроку, рік, сорок день. Приснився тато, чи мама, чи дід, баба. Зібралися, пішли. Особливо, якщо це військовий. Загинув, так? Прийшли до церкви, свічечку засвітили, за хлопців засвітили, за здоров'я, загинувшого воїна згадали, принесли на панахидний стіл там щось, якесь яблуко принесли, чи що там, що-небудь. Щоб хоч щось було. Булочку купіть, принесіть, поставте на цей. Так має бути. Я вас так вчу, щоб ви правильно вміли приносити жертву.
Зараз молитва за Україну і, і після молитви панахида. Слава Ісусу Христу!
Світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, чистій любові до краю. Ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світа, щастя, дай Боже народу і многая, многая літа.